Багато простору, велика сцена, зацікавлені глядачі. Про що ж іще мріяти співакові-початківцю, як не про це?
Все-таки это не в зале, не билеты, ничего. Люди ходят, гуляют, приходят, слушают. Мне кажется, open air – это особая аура, это особый кураж. Под открытым небом всегда концерты воспринимались на ура.
Відбірний тур фестивалю талантів «Зіркова хвиля» цього разу проходить біля Палацу дитячої та юнацької творчості.
Очень понравилось выступать на этой сцене. Здесь очень хороший звук. А, Мне моя руководитель об- сказала о этом конкурсе, и мне очень захотелось попробовать свои силы.
Добре сприймали глядачі не лише вокалістів, вразила їх і зворушлива та емоційна вистава «Бажана дитина-щаслива родина», в якій і без слів було усе зрозуміло, що секс має бути безпечним, що вагітність треба планувати, що життя вимагає відповідальності від нас за наші дії та вчинки.
Наша идея этого спектакля и вообще проекта э, сказать молодежи, что э, свое будущее ты можешь планировать. И м, я уже вот радостно отмечаю, это отмечали в том числе и врачи, которые занимаются репродуктивным здоровьем, что молодежь сейчас э, довольно э, основательно подходит к процессу зачатия, планирования ребенка.
Проект «Бажана дитина-щаслива родина» на Херсонщині реалізується з квітня місяця Херсонським обласним центром «Успішна жінка» за підтримки програми Агенції С Ш А з міжнародного розвитку здоров'я жінок України. Для того, аби молодь усвідомлено ставилася до створення сім'ї, потрібно об'єднати зусилля багатьох структур, а ще необхідне постійне проведення інформаційно-просвітницьких кампаній.
Мы хотели донести до молодежи то, что семья является главным, и нужно планировать свою семью, относиться к этому очень серьезно и не бросать все, чтобы шло само собой.
Отдыхаем, слушаем. Нам сейчас слово подарит свое творчество Дарья Левкив, мы ее малышку приглашаем. У нас есть еще конкурсанты, которые еще не пели, они впервые будут девочки у нас.
Ще під час проведення акції «Плануй своє майбутнє» глядачі взяли участь у флешмобі, а вже згодом найпалкіші прихильники рок-музики дочекалися виступів своїх улюблених рок-гуртів. Коли ти молодий і у тебе все ще попереду, саме час замислитися про майбутнє. Можливо, це саме та мить, коли його потрібно планувати.
Майбутнє варто планувати!